У Нікополі розпочалася активна робота з примусового стягнення боргів за послугу теплопостачання. Міський голова Руслан Токар провів робочу нараду з головами квартальних комітетів. Молодь Нікополя прагне жити активно і доводить це своїми діями. В ефірі програма «Нікополь сьогодні», з вами в студії Ірина Ганоцька. Мої вітання. Майже тридцять питань, не рахуючи земельних, розглянули депутати міської ради на засіданні чергової дев'ятої сесії. Головував на засіданні мер Руслан Токар. Першим у порядку денному заслухали відповідь на депутатський запит виконуючого обов'язки начальника міліції громадської безпеки Валерія Смалія та інформацію начальника кримінальної міліції Юрія Чурая про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Нікополя. Спілкування з представниками міліції тривало понад півтори години, адже у депутатів до них накопичилося чимало питань. Про підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку Нікополя за перше півріччя поточного року доповів начальник управління економічної політики Юрій Останін. Він зазначив, що важливою складовою розвитку міста є виконання програми житлово-комунального господарства, але на сьогоднішній день вона втілюється у життя незадовільно. Через затримку з тендерами зроблено лише сорок дев'ять відсотків запланованого. Тож, щоб встигнути використати субвенції, виділені на реалізацію певних проєктів, треба пришвидшувати темпи робіт. Звіт про виконання бюджету міста за шість місяців дві тисячі одинадцятого року надала начальник фінансового управління Олена Давидко. Вона повідомила, що вперше за останні три роки вдалося перевиконати бюджет, завдяки чому додатково перерозподілено три з половиною мільйони гривень. На цьому ж засіданні затвердили на посаді керуючого справами виконкому Дмитра Глущенка, а також проголосували за звільнення з посади головного редактора газети «Нікопольська правда» Василя Архіпова, який написав заяву за власним бажанням. І ще депутати розглянули земельні питання, затвердили програму розвитку земельних відносин і охорони землі в Нікополі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки та проголосували за нову редакцію положення про надання грошової допомоги громадянам міста. Наприкінці засідання секретар міськради Валентина Горяна надала інформацію щодо помічників-консультантів депутатів. З наближенням опалювального сезону посилюється увага виконавчих служб до громадян, які мають борги за послугу теплопостачання. Цього тижня розпочалася активна робота з примусового стягнення платні за використане тепло.
Згідно рішень суду, представники виконавчої служби правоохоронних органів та комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» відвідували квартири, господарі яких мають тисячні борги за послуги тепла. Заздалегідь усі, хто стояв у списку боржників, були попереджені про візит. Також їм надавалася можливість розробити графіки, згідно яких буде виплачуватися борг. Втім, шість сімей не виявили бажання сплачувати за надані їм послуги. У них вилучалася побутова техніка.
Неприятная процедура как для нас, так и для людей, когда приходят, описывают, и, естественно, и люди нервничают, и сотрудники нервничают. Но другого выхода нету. Хотелось обратиться к людям, Чтоб меньше мы ездили к вам, просто рассчитываться за тепло и все. Еще раз повторюсь, кто как бы незащищенные слои, пусть оформляют льготы и субсидии. В том году взяла двадцать процентов вместо тридцати пяти.
Наразі борг населення перед Нікопольтеплоенерго складає сімнадцять мільйонів гривень. В числі боржників є і працівники металургійних підприємств міста, які отримують вчасно заробітну плату, проте не квапляться сплатити за тепло.
Я думаю, что пусть они не радуются, там подали кто больше десяти тысяч на принудительное вхождение, то есть не мы, а исполнительная служба вместе с милицией, так что долги надо оплачивать.
Під час рейду також в одному із колишніх магазинів був виявлений нелегальний ігровий зал, робота якого була неправомірною. За словами Сергія Юхимука, до початку опалювального сезону представники відповідних відомств завітають до усіх боржників.
Мер міста Руслан Токар зустрівся з головами квартальних комітетів. Обговорили шляхи вирішення проблем, що турбують мешканців приватного сектору. Зустріч відбулася за ініціативи очільника Нікополя. Руслан Токар підкреслив, що відтепер спільні наради з головами квартальних комітетів проходитимуть щомісяця для з'ясування актуальних питань. Крім того, повідомив мер, на всіх виборчих мажоритарних округах депутати мають зустрітися з мешканцями і також обговорити проблеми, які потрібно розв'язати першочергово, і дізнатися побажання на перспективу.
Вы должны дать эту информацию, она будет обработана, и в ближайшее время начнут. Вопрос, задача поставлена, ну, э, формат общения следующий. Вам нужно будет дать информацию максимально минимально по поводу, ну, понимаем, частный сектор, это трубопроводы, вода, это дороги, это освещение. Освещение мы можем привязываться, не привязываться, такой вопрос к, к временам года. Что касается дороги и замены э, трубопроводов, это нельзя сделать э, зимой. Вы должны дать эту информацию, она будет обработана, и в ближайшее время начнутся работы, появится график, план мероприятий, который будет выполняться в разном направлении, по каждому участку.
Руслан Токар наголосив, що вже зараз необхідно починати планувати заходи і об'єкти на наступний рік, аби своєчасно включити їх у програму фінансування. Першочерговим завданням на сьогоднішній день є покос карантинних рослин на територіях загального користування та обрізка і видалення аварійних дерев. Недбалих господарів, зауважив керуючий справами Дмитро Глущенко, голови квартальних комітетів разом зі спеціалістами відділу благоустрою мають притягати до адміністративної відповідальності.
Сейчас у нас э, очень сильно уже- ужесточилось законодательство. Там выписывается акт, потом выписывается протокол. Значит, пред- пред- предупредили, выписали протокол. И потом будем их штрафовать. Штрафы там такие, что больше не захотят деревья не, не обрезать.
І ще розглянули перспективи ремонту доріг і заміни водогонів. З питання ремонту світильників та заміни ламп розжарювання було вирішено провести окрему нараду за участю керівників комунального підприємства «Міськсвітло».
двадцять дев'ятого липня керівники міста привітали працівників торгівельної сфери з професійним святом.
Міський голова Руслан Токар привітав працівників торгівельної сфери з професійним святом, зазначивши, що рівень якості послуг, які вони надають нікопольцям, уже багато в чому відповідає європейським стандартам і зразкам. Від чіткої організованої та ефективної роботи торгівельних закладів, професіоналізму та активності працівників залежить настрій і самопочуття людей.
Вам самое главное успехов в вашем производственном процессе в связи с тем днем, который наступает, но и дополнительно счастья, здоровья вам, вашим семьям, семьям благополучия, удачи. Что же касается сегодня исполнительного комитета городского совета, я уверен, что мы сделаем все возможное для того, чтобы ваш труд становился более комфортным.
За сумлінну працю, професіоналізм та вагомий внесок у розвиток галузі очільник Нікополя вручив робітникам торгівлі, ресторанного бізнесу та ветеранам праці подяки. Вітала працівників сфери торгівлі з професійним святом і секретар міської ради Валентина Горяна. Та з нагоди свята вручила почесні грамоти. Загалом торгова мережа Нікополя налічує майже сімсот магазинів, двісті п'ять підприємств ресторанного господарства, майже сто аптек, десять ринків та три місця організованої торгівлі, на яких працює близько чотирьох з половиною тисяч осіб. Завдяки цьому збільшується економічний потенціал міста та стає комфортнішим життя пересічних нікопольців.
У тестовому режимі почав роботу муніципальний центр послуг. Його створено в межах проєкту Дніпропетровської облдержадміністрації «Відкрита влада». Нікопольський муніципальний центр послуг працює на базі дозвільного центру «Партнери». Його створено шляхом розширення спектру послуг. Тепер тут можна отримати не тільки дозвільні документи, а й узгоджувальні, а також вирішити певні адміністративні та комунальні питання. Усього на сьогоднішній день у муніципальному центрі працює шістнадцять служб, які надають сто вісімдесят дев'ять послуг.
В дозвольном центре принимались заявления и выдавались только документы разрешительного характера, которые четко регламентируются законом. Что такое муниципальный центр? То есть это городской центр различных услуг. И административных услуг, и коммунальных услуг, и хозяйственных услуг, и даже просто погоджувальных услуг. Это все услуги, которые оказывают службы, которые необходимы для оформления каких-то документов. К примеру, допустим, архитектура.
З повним переліком послуг, які надає муніципальний центр, нікопольці можуть ознайомитися на офіційному сайті міської ради у розділі «Бізнес».
Если она выдавала раньше разрешение.
Новий інтегрований центр створено в межах проєкту Дніпропетровської облдержадміністрації «Відкрита влада», який спрямований на покращення механізму отримання громадянами різноманітних дозвільних документів. У тестовому режимі муніципальний центр діятиме ще два тижні для доопрацювання всіх схем документообігу. Урочисте відкриття його заплановано провести до Дня Незалежності України.
Цього тижня мешканці вулиці Головка зафіксували випадок крадіжки металоконструкцій на одному з дитячих майданчиків, які споруджуються згідно програми «Нікополь – місто дитинства».
Завдяки програмі, яку ініціював міський голова та голова міської організації партії регіонів Руслан Токар «Нікополь – місто дитинства», розпочалося будівництво дитячих спортивних майданчиків в усіх мікрорайонах міста. За проханням депутата міської ради Олександра Рибакова перший майданчик було відкрито по вулиці Головко, тридцять. Тоді радість дітей була безмежною. Проте знайшлися особи, які вирішили наживитися за рахунок крадіжки частини металоконструкції дитячого майданчика.
Вот справа видно элемент этой детской площадки, параллельные брусья, они выломаны грубым образом. Не с трубных элементов, а отрезан при помощи специальных инструментов трубореза. То есть явно люди к этому готовились, совершили с целью куда-то сдачи в металлолом. На последней сессии городского совета этот вопрос поднимался, стоял на трибуне представитель городского отдела внутренних дел и говорил, что приняты все меры, что все делается, все у нас хорошо, металлопункты закрываются. И на второй, на третий день после сессии уже есть первый звонок этой успешной работы. Хотелось бы, чтобы городская прокуратура и отдел внутренних дел еще раз обратили внимание на все эти пункты металлолома, которые работают в нашем городе, куда несутся крышки от люков, куда несутся крышки от погребов. И уже приступили металлоломщики к своей, к своей новой, так сказать, программе разрушения детских площадок города.
Даний випадок наразі знаходиться на особливому контролі у міського керівництва.
Я считаю, что это вопиющий акт вандализма. Вопрос находится на личном контроле Руслана Ивановича. Я считаю, что это плевок в сторону наших правоохранительных органов, и для них это будет принципиальным вопросом найти этих э, преступников, можно сказать, и пресечь э, в перспективе такие вот проявления э, вандализма.
Загалом планується встановити більше п'ятдесяти дитячих майданчиків, які стануть улюбленими місцями відпочинку маленьких нікопольців.
До здорового способу життя молодь Нікополя за підтримки мера Руслана Токаря закликає громадська організація «Спортивний клуб «Вейкстайл». Переконатися у тому, що це не лише корисно, а й цікаво, хлопці та дівчата можуть впродовж місяця, долучившись у самісінькому центрі міста до спортивних танців. З першого серпня біля фонтану навпроти ЦУМу встановлено сцену, на якій демонструватимуть свою вправність хлопці та дівчата, що займаються спортивними танцями, брейком і хіп-хопом. Таким чином, активісти міської громадської організації «Спортивний клуб «Вейкстайл» прагнуть долучити молодь Нікополя до здорового способу життя. Акція проходить за підтримки міського голови Руслана Токаря і триватиме до кінця місяця.
Главная цель – это организовать досуг и показать жителям, что можно не только сидеть где-то на аллее, праздно скучать, а можно приобщиться к творчеству. Более того, будут э, организованы мастер-классы, где можно будет э, любому желающему Попробовать себя в этом виде искусства и творчества. Городской голова э, поддержал нас, э, максимум, оказал максимум понимания, помощи, вот, и мечта молодежи осуществилась.
Приємно бачити, що саме молодь власним прикладом прагне підштовхнути своїх однолітків до здорового способу життя. Адже для того, щоб володіти мистецтвом брейк-дансу, треба мати неабияку силу та вправність. Справжні хіп-хопери не палять і не вживають будь-які допінги. Тож учасники гурту Pacman's Fam, які розпочали танцювальний марафон, вдячні громадській організації «Спортивний клуб Wake Style» за надану можливість щодня демонструвати свою вправність у брейку нікопольцям зі сцени. Молодь прагне жити активно, вести здоровий спосіб життя і доводить це своїми діями.
Нам вообще очень нравится, мы давно хотели, чтобы у нас была возможность танцевать, чтобы люди смотрели, новое поколение обучалось там у нас чему-то.
Подтягивались. Люди смогут прийти и посмотреть, э, что такое хип-хоп культура, посмотреть на нас. Э, Может быть, кому-то захочется быть э, такими же, как мы, прийти к нам, э, научиться. Поэтому это замечательно, что у нас есть такая возможность танцевать.
В городе толком и негде молодежи, ну, посидеть, там, погулять. А так с толком мы э, против алкоголя, там, против курения, не курим, не пьем просто. Это тоже очень важно сейчас.
У Нікополі активно займаються спортивними танцями три гурти. Крім них також будуть запрошувати колективи з інших міст. І щовечора біля сцени бажаючі зможуть слухати гру саксофоніста. Масове дійство розгортатиметься десь після вісімнадцятої. Наразі це всі новини. Тепер ще раз про головні теми випуску. У Нікополі розпочалася активна робота з примусового стягнення боргів за послугу теплопостачання. Міський голова Руслан Токар провів робочу нараду з головами квартальних комітетів. Молодь Нікополя прагне жити активно і доводить це своїми діями. І щодо погоди, синоптики кажуть, що у наступні два дні значних змін вона не зазнає, тож слід розраховувати на таке. У неділю сьомого серпня вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра підвищиться до позначки плюс двадцять вісім. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У понеділок, восьмого серпня, вночі плюс вісімнадцять-двадцять. Вдень повітря прогріється до тридцяти градусів. І також буде хмарно з проясненнями. Це була програма «Нікополь сьогодні». Дякую, що дивились. До побачення.